Наступне запитання від глядача. Чому немає брифінгів антикорупційних органів? Чому вони не звітують про боротьбу з корупцією хоча б по найрезонанснішим справам?
Слушне зауваження, буду розмовляти, але ви ж розумієте, що це інша вертикаль, антикорупційна вертикаль. Відповідно, ну, мені сподобається це питання, тому що здається, що сьогодні в сучасному світі, в інформаційному світі бажано виходити і казати, дивіться, є такі наслідки таких-то наших дій, слідчих дій, можемо очікувати такі-то результати. Через певний е, проміжок часу треба вийти і сказати, от результати є, тут ще допрацьовуємо і так далі. Чому? Мені здається, що це дуже е, правильна була б стратегія комунікації з суспільством, яке вкрай обурені величезною кількістю корупційних проявів. Я б не сказав би, що корупція, вона там суттєво збільшилась в обсягах. Просто корупція завжди була елементом української економіки. Подекуди про неї говорили менше. Сьогодні набагато більше можна про це говорити, є набагато більше інструментів контролю за тим, що відбувається в тій чи іншій галузі. І тут абсолютно солідарний з тим, що антикорупційні органи мають на регулярній основі виходити і про це говорити, звітувати, говорити, на якому етапі та чи інша кримінальна справа, особливо, якщо ми говоримо про такі справи, як, наприклад, стосується очільника, ви пам'ятаєте, Верховного суду пана Князєва, якщо це стосується тих чи інших посадовців там Міністерства оборони чи воєнкомів, ну, ми так називаємо їх, безумовно, це очільники центрів територіальної, територіальних центрів комплектування і так далі.
Угу.
Безумовно, бажано було про це всю інформацію отримувати там щонеділі як мінімум. Будемо про це говорити, але ми не маємо впливу. Офіс президента не впливає на антикорупційні органи. Я хочу ще раз підкреслити, щоб не говорили конспірологічні теорії, ні. Антикорупційні органи абсолютно самостійні з точки зору прийняття тієї чи прийняття тієї чи іншої стратегії публічної поведінки, чи більше говорити про щось і звітувати, чи менше говорити і так далі.
Ем, ще одна історія про витрачання мільйонів гривень, і, а було звернення президента до місцевої влади, що більш раціонально треба спрямовувати гроші. На Закарпатті планують відремонтувати місцеву дорогу в гірському селищі за шістсот мільйонів гривень. Як зрозуміло з документу, йдеться нуль цілих шість десятих мільярда гривень, на які планують капітально відремонтувати сім цілих шість десятих кілометра дороги між гірськими селищами Ясіня та Чорна Тиса в Рахівському районі на Закарпатті. Відповідно, один кілометр обійдеться в близько вісімдесяти мільйонів гривень. До... Пане Михайло, як відреагуєте на таку дорогу?
А, ну, давайте так, правильно акценти поставимо. По-перше, По-перше, децентралізація привела в то, до того, що абсолютно нормально, це як і в європейських країнах, сьогодні існує наступна, наступний розподіл, в тому числі бюджетів. Є місцева влада, яка збирає всі податки і користується цими податками виключно в інтересах громад. Це перше, дуже важливо. Відміняти децентралізацію, безумовно, ніхто не буде, тому що це, ну, абсолютно неефективний інструмент, коли централізовано все там вирішується і так далі, і тому подібне. Але є друга складова, ви абсолютно праві, і є третя. Друга складова – це абсолютна аморальність тих чи інших витрат, які не є співставними тому, що сьогодні треба робити. Сьогодні є пріоритет. І мені здається, що, ну, це мало було б бути очевидним для будь-якого представника е, місцевих самоврядних органів. Ну, ви пріоритет поставте для себе. Ну, треба витрачати все на дрони, на снаряди, на територіальну оборону, на амуніцію. Треба підтримувати своїх, які пішли служити, ну, пішли е, на передній край і так далі. Треба щось додатково допомагати їхніх сім'ях, якісь соціальні програми впроваджувати в тих чи інших регіонах, користуючись місцевими бюджетами. Це і є про те, що говорить завжди президент. Синхронізуйтесь з моментом історичним, в якому ви знаходитесь. Ну, в цьому і є. Чому в нас е, завжди суспільство розбурхане? Да? Ну, тому що хтось платить максимальну ціну, а хтось собі тихенько ще примудряється використати фірму там кума свого, да, для того, щоб побудувати стадіон чи дорогу, чи закупити там, як там, пам'ятаєте, барабани, очерізки і так далі. Ну це ж нонсенс.
Угу.
Або все суспільство, практично все, я розумію, що завжди будуть певні суб'єкти, які будуть не так реагувати на те, що відбувається, і будуть хотіти, перш за все, про свій карман продбати. Але принаймні, ну принаймні, якщо є там обласні ради, якщо є районні ради, якщо є очільники тих чи інших населених пунктів. І тоді третій пункт. Ну от громада, навіщо це публічно говорити в фейсбуках, чи в інстаграмах, чи в твіттері, писати: влада, зверніть увагу на те, що будується місцевий стадіон. Ну, будь ласка, ви ще є громада. Для цього ж і була децентралізація започаткована, що ви маєте впливати на те, як користуються кошти. Ну, зберіться навколо того чи іншого корпоративного органа в тому чи іншому селищі, вийдіть туди сто, двісті, п'ятсот, тисячі людей і скажіть, хочемо правильну пріоритизацію, хочемо, щоб ви підтримували сім'ї героїв, які втратили своїх близьких, хочемо, щоб ви підтримували сім'ї людей, які сьогодні служать на передньому краї, хочемо, щоб ви підтримували фінансування програм закупівлі дронів чи додаткових там якихось інших елементів амуніції. Хочемо це. Навіщо завжди писати: ей, центральна влада, чому ви не реагуєте, що там стадіон хтось будує? Чому ви не реагуєте? Це ж корупція, це ж ви винні. Ну, будь ласка, можна бути політично чи суспільно свідомим, ну можна не йти по шляху традиційному. Ми зараз вийдемо у Фейсбук, ну там в ту чи іншу соціальну мережу і розкажемо, чому ви такі погані, а головне, неправильний адрес для цього візьмемо, неправильну адресу. Ну це ж неправильно.
Ще раз підкреслю, президент свою позицію чітко зафіксував. Центральні органи влади чітко зафіксували. Ми проти того, щоб під час війни фінансувались програми, так, важливі, але в мирний час, розвитку якості життя в тому чи іншому регіоні. Ми за ці програми в мирний час. Сьогодні ми за те, щоб була змінена пріоритизація на місцевому рівні. Відповідно, громади порадили зі своїми виборними органами і прийняли для себе рішення. Фінансуємо сім'ї, фіна-, ну, які там так чи інакше постраждали, фінансуємо героїв, фінансуємо закупівлю амуніції, фінансуємо закупівлю всього, що можна, в тому числі фінансуємо побудову об'єктів, які будуть убезпечувати той чи інший регіон від прильоту тих же ракет чи дронів. Ну це ж очевидні речі. Але ми з вами, пане Василю, на жаль, ви знаєте, ми можемо довго говорити, тому що ми не змінимо це. Тому що сидить людина, в якої кум прийшов, вони трошки горілочки випили, і вони вирішили. Це ж дуже важливо, щоб можна було зараз під час війни щось побудувати, де буде е, головним, скажімо так, замовником, ну чи там виконавцем, фірма цього кума. Ну ми не змінимо це. Ми можемо про це публічно говорити, а вони будуть виходити і казати: ні-ні-ні, це центральна влада все. Це центральна влада корупція, центральна влада е, не дає правильно, е, що треба робити під час війни і так далі.
Мгм.
Тому що люди на місцевому рівні досі, на жаль, не розуміють, що вони є розпорядниками великих коштів. І вони можуть впливати на те, як ці кошти, і вони можуть бути абсолютними лідерами щодо того, як ці кошти мають використовувати. І це круто. Я вважаю, що це от сама ідея децентралізації, коли гроші на місці знаходяться і люди можуть вирішувати, як їх витрачати, це крута ідея. Я хочу, щоб вони почали цією ідеєю повністю користуватись, щоб вони точно ставили пріоритети для своїх виборних органів на місцевому рівні.
І ще одне запитання, можливо, там в рамках, в масштабах країни не надважливе, але просто цікаве. Президент Зеленський підписав закон про створення парку пам'ятнику на території резиденції Межигір'я, де жив Янукович. Цитую, зараз на території урядової резиденції здійснюється проведення екскурсій та масовий відпочинок населення. Кошти за відвідування не сплачуються до державного бюджету, що в умовах військового стану та значного бюджетного дефіциту є неприпустимим. Тому зазначене питання потребує нагального врегулювання, йдеться в пояснювальній записці. А, пане Михайло, а хто весь цей час отримував гроші е, і на якій підставі?
Громадські об'єднання різні, і вони отримували починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року гроші для того, що там були певні екскурсії і так далі, і тому подібне. Тут абсолютно солідарний з президентом, треба це все юридично зафіксувати правильно, треба чітко розуміти, хто є відповідальний, хто буде там вкладати кошти, якщо потрібно, в ремонти і так далі, і тому подібне, хто буде нести юридичну відповідальність за те, що з цими об'єктами будуть. Так, безумовно, ці об'єкти мають використовуватись як об'єкти для екскурсій відповідних, для там певних інших заходів, для того, щоб суспільство розуміло, що таке жити неадекватно, я так, щоб там зайвих слів не казати, і так далі. Тому тут йде чисто, йдеться чисто про юридичну фіксацію правил, які необхідні для того, щоб цим об'єктом користуватись в повному обсязі. Я маю на увазі, щоб суспільство могло користуватись цим об'єктом.
І е, ще попрошу вас відкоментувати візит президента до Швеції, де Володимир Олександрович зустрівся з прем'єр-міністром Ульфом Крістерсоном. Е, які головні задачі і, там, можливо, з чим повернеться Володимир Олександрович до Києва зі Швеції?
Президент України завжди має чіткі, абсолютно логістично мотивовані е, плани для того, щоб відвідувати з тим чи іншим візитом ту чи іншу країну. Ми з вами абсолютно свідомі того, що сьогодні Північна Європа – це чи не найголовніший наш партнер. Вони абсолютно свідомі того, що в цій війні немає ніяких компромісів і що ця війна залежить саме від постачання зброї Україні в повному обсязі. На жаль, Північна Європа, ну, з урахуванням військово-промислових потенціалів цих країн, не є рівною тим, скажімо так, головним нашим військовим донором, головним нашим військовим партнером. Але принаймні все, що робить сьогодні і Швеція, і інші країни Північної Європи, це абсолютна промоція беззастережної підтримки України, це абсолютна промоція необхідності поразки Російської Федерації, це абсолютна промоція неможливості дипломатично щось там з Росією врегулювати, це абсолютна промоція того, що ми маємо повернутися до міжнародного права, де Україна має отримати назад не просто територію, а головне суверенітет в повному обсязі. Да? Ну, тобто ми маємо самі вирішувати, де і як ми хочемо бути. До речі, нагадаю, що Швеція все ще не отримала, при тому, що вона хоче бути членом НАТО, є відповідні ще там препони на шляху Швеції до цього, і тут якраз таки можна про це спілкуватись. І, до речі, в цьому сенсі якраз було б гарно обговорювати. От дивіться, Швеція, яка принаймні вже мала бути членом поряд з Фінляндією і так далі, але Швеція не є чисто із-за бюрократичних процедур. От всі пропозиції, що Україна може там щось отримати, членство, віддавши щось Росії, тобто залишивши Росію як агресивну країну, не відповідає дійсності навіть по формальному бюрократичному, бюрократичним ознакам. Ну і головне, заради чого завжди їздить президент, це не тільки отримати дипломатичну інформаційну підтримку наших ініціатив, а також отримати військові пакети, промоцію, що нам необхідно додаткові військові спроможності, які мають відношення перше до повітря, друге, ну тобто не тільки літаків, про які ми вже говорили, Еф шістнадцять. На мій погляд, якщо ви не хочете йти по шляху більш довгому передачі Україні еф шістнадцять, то було бажано передати додаткову кількість систем Петріот чи систем САМП-Т, тому що вони якраз таки ефективно відпрацьовують балістику, надзвукові ракети, дрони. Ну, дрони там відпрацьовують і інші системи, але от що стосується балістики і ті ж ес чотириста, ес триста, це якраз Петріоти і САМП-Т. Безумовно, це друга складова, це снарядна коаліція, яка функціонує, там ключову роль, до речі, грають якраз країни Північної Європи, які шукають гроші, які шукають можливості додаткової закупівлі зброї, ой, з снаряду безпосередньо. І, і все це буде обговорювано на різних рівнях. Ну і окрема тема, яку треба проговорювати, це, безумовно, саміти, глобальні саміти миру, да, на яких треба буде кончатково зафіксувати, що є єдина можлива платформа фіналу війни, це формула миру, де є пункт номер шість, там для мене це пункт номер один, вивід російських військ за межі України. Все інше – це ілюзія, яка приведе до більшої ескалації, до більшої трагедії. Якщо Росія не програє і не йде на переобрання еліти, ну на зміну своєї еліти, це буде означати, що Україна втрачає державність. От будь-який Мінськ три – це втрата державності, хочу, ми так можемо це періодично повторювати, це важливо зафіксувати, закарбувати. На жаль, в чотирнадцятому році я не, тут не хочу звинувачувати українську сторону, тому що розуміємо, в яких умовах тоді знаходилась Україна, що відбувалося в Україні і так далі. Але я хочу, щоб ми не повторили помилку чотирнадцятого року, яка, в принципі, відкрила для Росії оцю двері, двері до ескалації масштабного типу.